Він пацієнтам допомагає, хвороби різні він лякає, уколи різні призначає і на масажі посилає. Лікар – професія поважна, людина щира і відважна. Лікарі – це супергерої. Вони рятують людей. Вони мають особливі знання та вміння, щоб боротися з поганими хворобами. І зараз ми поспілкуємося з дуже розумною дівчинкою, яка точно знає, що в майбутньому вона хоче бути лікарем. Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Поліна.
Скільки тобі років?
П'ять років.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Лікарем.
Ого, як цікаво! А чому ти хочеш бути лікарем?
Тому що лікарі лікують людей. Що я хочу, щоб всі були здорові.
А ти хочеш лікувати дітей, дорослих чи, може, тваринок?
Я хочу найбільше лікувати дітей.
А що для цього потрібно? Що повинен уміти лікар?
Він має слухати, дивитися горло, міряти температуру, давати ліки і бути добрим.
А ти вже лікувала когось?
Та маму, тата.
Дуже тобі дякую. Бажаю тобі вирости і стати найкращим лікарем у світі.
Не бійтеся, лікарі хороші.
І якщо ви хочете стати лікарем, то вчіться добре і будьте добрими до всіх. Тоді у вас все обов'язково вийде.